Україна може отримати F шістнадцять вже цієї зими, а США сподіваються відновити військові зв'язки з Китаєм. Далі розповім детальніше. Україна, ймовірно, отримає літаки F шістнадцять вже цієї зими. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» розповів колишній директор Це Ер У Девід Петреус. Він переконаний, що багатоцільові винищувачі F шістнадцять вплинуть на хід війни і найближчим часом ці пташки з'являться на фронті. На думку американського генерала, українські пілоти дуже швидко перейдуть з радянських літаків на F шістнадцять. Президент США Джо Байден хоче відновити військові зв'язки з Китаєм. Про це заявив радник Білого дому з національної безпеки Джейк Салліван. За його словами, відновлення військових зв'язків може відбуватися на всіх рівнях від вищого керівництва до тактичного оперативного рівня. Таку пропозицію Байден хоче просувати під час зустрічі з лідером Китаю п'ятнадцятого листопада.